Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. Цього року одним із головних завдань для уряду залишається підтримка і розвиток економіки. Завдяки працюючій економіці ми можемо фінансувати нашу армію, збільшувати виробництво зброї, допомагати тим, хто цього найбільше потребує, та відновлювати нашу країну. За 2024 рік до загального фонду державного бюджету надійшло 2 трильйони 177 мільярдів гривень. Тільки податку на прибуток підприємств було сплачено 271 мільярд гривень. Все це було б неможливим без українського бізнесу. Вдячний кожному підприємцю, який продовжує працювати, зберігає робочі місця, платить податки, підтримує армію, вірить та інвестує в Україну. Одним із ключових завдань в економічній політиці на цей рік є подальше зростання експорту та інвестицій. У 2024 році ми вже фактично вийшли на довоєнні показники торгівлі. Україна експортувала майже 130 мільйонів тонн товарів на суму більш ніж 41 мільярд доларів. Такі об'єми стали можливі завдяки українському морському коридору та роботі портів, які за 2024 рік перевалили понад 97 мільйонів тонн вантажів. Наша мета в цьому напрямку – зменшувати експорт сировини та збільшувати експорт переробки. Це один із ключових принципів політики «Зроблено в Україні». Сьогодні маємо на порядку денному декілька рішень, які направлені на реалізацію цієї політики. Так, Кабінет Міністрів України подає до Верховної Ради законопроект про запровадження поняття «екоіндустріальний парк». Це буде інноваційний формат промислових майданчиків, де бізнес використовуватиме альтернативні джерела енергії, раціонально підходитиме до управління відходами та оптимізує використання водних ресурсів. Держава зі свого боку забезпечить підтримку у вигляді податкових пільг та фінансування будівництва інженерно-транспортної інфраструктури. Також сьогодні уряд ухвалить рішення про створення ще одного індустріального парку, який буде розташовуватись у Київській області. Цей майданчик створить 1500 нових робочих місць та залучить понад 1 мільярд гривень інвестицій. Після цього рішення в Україні буде працювати вже 100 індустріальних парків. Також продовжуємо реалізовувати успішні програми, які допомагають бізнесу та сприяють економічному відновленню країни. За програмою «Є робота» видано вже більш ніж 23 тисячі безповоротних грантів, з яких 11 тисяч видано у 2024 році. Це десятки тисяч нових робочих місць, мільярди гривень сплачених податків у центральні та місцеві бюджети. Програма буде працювати і цього року. За іншою програмою «єОселя» вже видано майже 15 тисяч іпотечних кредитів на суму більш ніж 24 мільярди гривень. Уряд ухвалив рішення про виділення ще 20 мільярдів гривень цього року на реалізацію програми, аби якнайбільше українців могли придбати власне житло. Пріоритет, як і раніше, буде надаватись військовим, ветеранам, лікарям та вчителям.
Цього року ми також продовжимо реалізовувати ініціативу «Зимова підтримка». Маємо вже понад 11 мільйонів заявок на виплату тисячі гривень за програмою «Зимова є підтримка». Понад 8 мільйонів українців вже отримали цю підтримку. У січні цього року також почнеться виплата вчительської доплати. Кожен учитель щомісячно буде додатково отримувати 1 тисячу гривень на руки до своєї зарплати, а з вересня ця сума складе вже 2 тисячі гривень. У межах зимової підтримки ми також реалізуємо ініціативу «Є книга». Вже маємо більше 56 тисяч заявок тих, кому у 2024 році виповнилось 18 років. Так само цього місяця почне працювати ще одна програма зимової підтримки – прийом заявок на субсидію для оренди житла для внутрішньо переміщених осіб. Це допоможе тисячам наших громадян у цей непростий час. Дякую всім, хто захищає Україну. Дякую усім, хто бореться і працює заради нашої держави. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!